Всім привіт! Сьогодні трошки поговорю про те, який є маркер, один із маркерів, коли важливо звернути увагу на стосунки з самим собою. І це буде десь трошечки на прикладі, дуже коротенько. До мене звернулася людина, і один із запитів, який вона проговорила, це такий, вона не розуміє, чому виходить постійний самосаботаж. Як тільки чогось досягає, якийсь там кар'єрний зріст, а потім якісь є такі дурні вчинки, якісь дурні рішення, і все провалюється. І це пов'язано на стосунках. Тобто стосунковий стиль спілкування, він дуже кріпкий, він, ну, люди зазвичай це про довіру, але в якийсь момент проявляється така, з такою силою неповага, що стосунки або рвуться зовсім, або переходять, ну, дуже сильно дистанціруються. Ми почали, оце була у нас секція, ми почали розбиратися і знайшли таку дивну річ, що є частинка в ньому самому цього людини, і це підліткова частинка, яка не прожила своє. Така, знаєте, ну, підлітки, вони дуже так, ну, важко з ними в кордонах їх тримати, вони такі дуже максималістичні, вони дуже емоційні, з сплесками. От. І він каже: слухай, я це ненавиджу, цю свою частину. Кажу: о, привіт, приїхали. Якщо ти ненавидиш її, ти транслюєш це в світ. Світ несвідомо сприймає, каже, ненавидить це, і вони це ненавидять. Питання: а якщо це частина тебе, яка хоче, ну, їй потрібно бути для якихось там моментів, де там в житті, ну, це ж ти. І якщо я не приділяю цьому уваги, якщо я це блокую, контролюю, ну, маю запрет на це, то вона, знаєте, є таке відчуття, як собака, яка перегризає свій поводочок і збігає. І вона, оця частинка, вона випліскується там, де, ну, більше всього ви можете звернути увагу. І це так схоже на підлітка, бо коли ми не приділяємо підлітку достатньо, ну, якби стільки уваги, скільки треба, да, для кожного своє, то підліток починає вести себе так, щоб звернути на себе увагу. Вони і так так себе ведуть, а тут ще більше.
Оце маркер. Якщо у вас десь ви побачили потихесенько один і той же такий маркерочок, паттерн, який повторюється, не постійно, але так з часом, це значить, що прийшов час, і ваш внутрішній світ каже: слухай, ну є частинка, яку ти не приймаєш. Да, вона може травмована, може вона тобі не подобається, але ти перший, якому важливо порозумітися і прийняти її. А для цього треба збудувати стосунки з цією частиною і бути відвертим, бути щирим, і бути таким, щоб зрозуміти, що без цього, ну, так буде продовжуватися і далі. Просто чим більше буде перспектива, тим більше будуть отакі промахи, отакі провали. Запрошую, якщо ви хочете, ну, там, ви почули щось таке схоже з вами, або побачили, що у вас є щось подібне, або ви хочете перевірити себе, приходьте на діагностичну сесію. Перша зустріч у нас буде така знайома, ніхто нічому не платить, 30 хвилиночок, але ми подивимося вже тоді, вже може бути якась відповідь на ваше питання. Дякую, до зустрічі, до зв'язку.